Привіт, привіт. Не знаю, чи чужим то буде цікаво. А от тим, хто з Вілії, або хто дав, дуже давно був в Вілії, <clears throat> село Вілія, Шумський район, Тернопільська область, я думаю, буде дуже цікаво, значить, де я є. Оце дорога до стадіону. Там центр села, вон там центральна дорога. <clears throat> За Польщі розказували бабуня, що вон там, то фактично то справа живемо ми, зліва наші сусіди, а тут було колись господарство, жив єврей і тримав магазинчик, і торгував. Ну, казали, якийсь не дуже такий, як зазвичай думають всі єврей, то зразу багатий, то якийсь такий був бідовий єврейчик, його часто підтоплювало, бо тут нас заливало, що мене, що моїх дідів, що того єврея підтоплювала вода. І часто його той товар, кажуть, пливав прямо по березі, ну а підтоплений товар марнувався. Ну я про друге. Десь так, не знаю, дев'яностих, вісімдесят, в кінці вісімдесятих е, тут зробили дорогу, висипали отак, е, бо так тут просто було, просто був берег. І була така ґрунтова дорожка. Е, от тут, тут теж де стадіон, тут все був берег, рівно було, просто рівно, і там той рувака була е, річка. То вже штучна річка після меліорації. Е, до меліорації тут була болото, трясовини, і вода, річка йшла така, як природня річка, такою змією. Я вже не раз, не раз розказував, казали, що в ній навіть соми водилися, і риба всяка була, безодні були. Але десь в шістдесяті, сімдесяті роки зробили меліорацію, і тут став берег рівненький, і пасли худобу, і навіть, навіть були, пробували колгосп, пробував колгосп сіяти тут на березі поля, засівали. Я то пам'ятаю. Ну і дивіться, що. Тут були, значить, оце зробили руваку такого, то за, та зараз навіть не видно, отак вон попід городами, то паралельно річці, той рів забирається звідси, а десь кілометр звідси, там біля Тетильковець, то був заборник води для ставу. Так зробили хитро, щоб не йшла річка через став, щоб в случай випадок паводку не, не проривало дамби на ставу. А тут цей рів можна було в будь-який момент, там заставки були, перекрити воду. От. Ну і тут місточок, то вже він такий страшний. І куди я заходжу? Стадіон. От. Тут стояла така арка, ласкаво просимо, щось там ще вже не пам'ятаю. Значить, асфальт, асфальт положений, чуєте, яка то була дивина для села. Йо-майо, знаєте, де в нас в селі асфальт був? В селі асфальт був тільки коло контори, Вілії, Вілії маю на увазі, коло контори і там, де я вам знімав, де ми сушили, сушили зерно в торік, гречку.
Ха-ха-ха, корова хоче додому. Сусідська мукає. От. І тут, хто пам'ятає, оце коли в Грузії тоді була війна, десь на початку дев'яностих, і ті грузини робили <laughs> Грузини, грузини робили краски, асфальти, всякі тут підприємства дрібні такі по, по нас, по Західній Україні. І оце <clears throat> бігову дорожку зробили грузини. Е, я їм допомагав, все то пам'ятаю. Тут повноцінний асфальт, все як має бути, був виритий рувака, засипано піском, потім щебнем і тоді таким асфальтом гарним. І воно так було гарно, тільки все вже зараз позаростало. Е, от, е, ці плакучі верби, я пам'ятаю, десь приблизно отакими патичками, ото як той ясинок, е, то <clears throat> тоді <clears throat> з усіх шкіл пригнали, ну, з Тетильківської вілійської школи пригнали дітей, і ми ті верби оце по периметру е, стадіону садили, тільки якогось милого отам ззаді від річки, чи то не хватило саджанців, чи що. Вони були отак фактично кругом все засаджене, але це вже вони від старості потрухлявіли, і віт, вітри їх ломлять, вони падають, от ті вже прольоти, то вони просто, бачите, то вже вони просто самі падають. От. Але красота. І ви знаєте, що плакуча верба перед дощем плаче. Чого? Через то вона плакуча. Тобто будеш сидіти під вербою, і перед тим, як має бути дощ, з неї буде капати така якась рідина. От. Ну, я про стадіон. Ну що, стадіон, тут футбольне поле велике. А хто пам'ятає, по, по кутках тут, ні, не тут, там і там стояли такі довжеле, величезні стовпи бетонні. Я не знаю, вони були дуже високі були, метрів, певне, по двадцять висоти, як не більше. І на них стояли динаміки. І кожної е, суботи, неділі там грала музика, і вона така була голосна, що її було чути аж в Цицинівку. Е, вот. Е, значить, що, що я вам покажу? Е, значить, тут е, за воротами, ото в тій кропиві була е, е, ця, блін, як вона називається? Коротше, така яма спеціальна для, для стрибків в довжину чи в висоту. Я й не пам'ятаю. Бо з тамтеї сторони, за тими воротами була друга така яма, по-моєму, тут для... А ну, хто підкаже, чи тут, чи там. Тут, для, по-моєму, для стрибків в довжину, а там для стрибків в висоту. Щось мені таке здається. Так, отут в тих корчаках був такий майданчик. Значить, турніки, брусья, е- як вони, штанги, от такого всякого плану, такий міні-майданчик. Частково його встигли перенести до школи нашої вілійської. А це, а це трибуни. Самі настоящі трибуни. Вони вже, я не знаю, чи то я виріс, чи то вони просіли. Ну, їх насипали бульдозером ще, <coughs> коли мали робити става, то їх бульдозер нагортав. І тут були такі Ступеньки, пеньки, пеньки. І вони навіть, по-моєму, були заасфальтовані, ті ступеньки, щось мені таке здається. На них стояли лавочки, три ряди лавочок. І тут сиділи всі. О, дивіться, бачите, воно навіть, о, трибуна настояща навіть, бачите, як гарно видно стадіон. Зараз на тому стадіоні що робиться? Грають футбола, лоша і дві, три корови. Ну, то таке, добре, хоч те є. То вже, вже скоро таку худобу, як корова, коні, можна буде бачити хіба що в цьому, як його, звіринці, коротше говоря. От, так, то, то з тієї сторони стояли такі лавки залізні з дерев'яними тим во. А з тієї сторони був один ряд лавок таких звичайних дерев'яних, і це міні, для міні-футболу, і там, як там ще там, поле невеличке таке футбольне. От, там в куточку стояла така дровіть, ну такий сарайчик, і в тому сарайчику всякі там прибамбаси, що там треба було ще, ще для будівництва. Е, значить, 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 значить. Е, так, трохи я не туди зайшов, я піду парадним ходом, як то й кажуть. А, тут а, на ті, на тій трибуні були такі е, фонарі такі класні, світилися. Вночі, коли треба було, включалося. От. Е, по-моєму ж, а, ще на тих стовпах, де були динаміки, були прожектора. Навіть був час, що пробували грати вночі футбол. <laughs> Ну, воно, звісно, було не ні кідроні бабушки, бо то треба було набагато більше світла. Ну, але щось там ганяли хлопці за м'ячем. М'яча було видно. От. І от така тут, нас кажуть, хата. Десь тут було написано на ній, в якому то році стадіон збудований. Значить, е, оці розмальовки, я пам'ятаю, як робив наш місцевий художник, дядько Музика Андрей. Е, тут такі були, ще де ж то вони, е, ці олімпійські, олімпійські мішки. Де ж то вони були? Я щось не пам'ятаю, що вони були. А, вон вони де були. О! Є вони, бачите. О! вісімдесят дев'ятий рік. Йо-моє, де моє дитинство? Ай-яй-яй-яй-яй, щоб я вам скажу, мені аж плакати хочеться. Аж плакати хочеться, капець. Тож не так жалко того всього барахла, як... Е, так, а тут е, робилася баскетбольна площадка. Оце ті, ті, та кропивака. Ну ніхто ніколи того баскетболу не грав. Тут стояли ті, е, як вони, щити для баскетболу, але в них навіть не було, по-моєму, кільців. А може й були. Ну, ця площадка використовувалась для дискотек.
От тут під, під е, тією хатою, або якщо жива музика, тут ставала музика, грала, або колонки підключали. Там на фаціяті був сильний прожектор, світив сюди. І тут була дискотека. На тій трибуні, вон, та ще пеньки осталися від лавочок, сидів народ. Е, вот, що тут ще скажу. Е, так, то було асфальтоване, да, ще тут можна оста- знайти, що остатки асфальту, да, є асфальт, чуть-чуть. Тут, тут була, а тут було волейбольне поле. Даже два, два волейбольних поля. Все так було правильно, все як має бути. А вон ще остатки є цієї полоси. Коротше, буду говорити так, як говорилося колись. Полоси препятствий, бачите, цей зигзаг. Не думав, що воно ще тут дожило, але воно ще отут є, бачите. От. Давно ніхто тієї полоси препятствий не бігав. Ай-яй-яй, здається, ну красота. А, значить, ну яка красота? Колись була красота, то я згадую просто. Я згадую. Хтось згадає, хто тут бував на дискотеках, скільки тут було дівчат, хлопців, йо-майо, всі села з'їжджалися, та ви що. Ага, значить, тут, тут така була алейка за тією хатою. Не знаю на що, але таке воно було зроблено, е, теж асфальтова дорожка. Фонарики світилися вночі, ну красиво було, капець. І ото так, бачите, чотири, чотири плакучих верби. Ну вони були за мого дитинства зовсім маленькі, бо кажу, що ми їх садили саджанцями. Е, десь там, а, он там, є навіть скважина, чуєте? Є скважина. О, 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 дивіться, знайшов. Бачите, є скважина. Я пам'ят... Я тут фактично контролював все. Ну як, у мене ж під носом. Е, я, я знаю, як ту скважину робили. Я навіть, мене підговорили майстри, коли будували хату. Приїхав дядько, е, ми думали, що якийсь начальник. І, коротше, я кинув баюру великого камінця і обльопав того начальника. То виявився просто гарно вдягнутий дядько, майстер, той, що мав криницю ту скважину бити. Ну, потім там все розрулили, все було нормально. Так, то, значить, е, скважина. А це септик. От, бачите. Все, що можна від, від, відновити. Значить, дивіться, зараз я, <clears throat> бо вже дуже е, багато наговорив. Як би там не було, красота в нас тут. Е, я зараз буде друге відео стадіон села Вілія. Дивіться слідуюче відео, нікуди не відривайтеся від екранів. А то щось пропустите. Вдруг ви побачите якийсь куточок, десь колись обнімалися з якоюсь дівчиною чи дівчина з хлопцем. Чилювалися перший раз, чи ще щось типа того. А?